А може бути таке, що в січні місяці двадцять шостому році будуть підписані документи, пов'язані з зупинкою, призупиненням, заморозкою війни?
Січня. М, Не знаю, не бачу. Чому?
А що ти кажеш?
Чому? Тому що се- посе- посередині е, туз кубків. Видно, це вода. А якби тут рядом були б дуже гарні карти, ще можна було подумати, а тут зразу дев'ятка жезлів. Остановка, мабуть, ні. Можливо, приостановка. От приостановка, якийсь фор, формат, да.
Давай так. Скільки нас там по закону?
Ну, ненадовго.
шістдесят днів до виборів, да? Е, чи буде призупинка війни в січні двадцять шостого року?
Мгм. Зараз на двох колодах подивлюсь. І на цій, і на тій.
Я зараз дивлюсь, шістдесят днів, любесенькі, треба, да? Е, перед зупин-, перед, е, виборами, щоб була, не було військового ст-, стану. п'ятдесят днів. Рахуємо. п'ятнадцята стаття. Я все порахую, любесенькі, все для вас, котики. Все онлайн. Місяць, раз, тридцять днів. Щас. тридцять.
Мгм.
шістдесят. Все, в березні вже можна.
І тут, і тут, до речі, я на двох колодах витягнула п'ятерки е, мечів. І там, і там. Ну, не бачу.
П'ятий місяць?
Ну, от в січні призупинка. Ну ні, ну тут закриває семірка кубку, пуст-, е, семірка кубків пусту голову.
Хорошо,